Здравствуйте, дорогие друзья. Вот я понимаю, что всех уже достала эта военная реальность, но тем не менее от нее никуда не уйдешь. Сейчас военная кампания определяет вообще ход нашей жизни, вообще наше будущее, события и прочее, прочее. И я понимаю, что сейчас вот, так сказать, у нашего начальства есть такая вот эйфория некоторая. Все, опять мы победили, Запад не помогает, он не помогает Киеву, вот, он выказал свой упадок и гнилость. Вот, и на Украине сейчас гигантское внутреннее напряжение, люди сатанеют от этих зверских методов мобилизации. И вот стоит чуть-чуть надавить, и противник, ну вот все, он пойдет и будет надломиться изнутри, придет, соответственно, со склоненной головой чуть ли не капитулировать. И особые надежды, я так понимаю, связываются вот с ударами по электроэнергетике оппонентов. Я понимаю, что вы смотрите на некий образец, но как вы нарушили все каноны ведения молниеносных операций 24 февраля 2022 года, так сказать, поперев буквально кое-как и на авось, не готовя блицкриг, вот и сейчас вы нарушаете каноны воздушных наступательных операций, которые сложились где-то примерно с 1944-1945 годов, так сказать, вот еще с той Второй мировой войны. Я считаю, что опять попытка нарушить каноны, уже наработанные, так сказать, человечеством <laughs> подобного рода операций, не приведет ни к чему хорошему. Скажем так, действенность будет гораздо ниже, чем вы думаете, граждане начальники. И это тоже не убережет от необходимости проводить мобилизацию. По одной простой причине. Войска очень сильно изношены и морально, и физически наши на фронте. Их слишком мало. Вот. И дело в том, что для того, чтобы даже удержать те территории, которые перейдут под наш контроль, тоже нужны войска. Я же не говорю, что надо раненых, мобилизованных в 2022 году надо бы заменять и прочее, прочее. Нужно проводить, да, и нужно будет, собственно, называется говоря, набирать новых людей. И посмотрите, ведь есть еще один момент, о котором не надо забывать. Вот сейчас действительно помощь Запада упала. Снарядов наших оппонентов не хватает. А как развивать успех? Нужна второй эшелон развития успеха. То есть нужны как бы в прорыв, например, на ту же Авдеевском направлении, на направлении Часового Яра надо вводить эшелоны такой, так сказать, мощные ударные эшелоны. Но как их формировать? А просто набрать людей, да, надо сначала мобилизовать экономику государственного управления, создать Государственный комитет обороны, как минимум.
А просто формировать часть из необстрелянных резервистов нельзя, и добровольцев, кстати говоря, нет, нельзя. Ценность этих частей будет какая, какие они жертвы понесут, потери понесут. Надо, нет, надо не только набирать людей, не только помещать их в центры, простите, подготовки, надо выводить с фронта части, ротировать и пополнять их, то есть смешивать обстрелянных воинов с новобранцами, понимаете, чтобы они перенимали их опыт. Но этого не делается.
Власне, вітаємо в нашому етері Ігоря Романенка, генерал-лейтенанта, засновника благодійного фонду «Закриємо небо Україні», заступника начальника штабу Збройних сил України в 6-10 роках. Пане генерале, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Власне, давайте зараз, яка ваша оцінка ситуації зараз на фронті? Бачимо, що є складна ситуація, зокрема в Часовому Яру, і росіяни продовжують пробувати протиснути нашу оборону.
Так, ну, з кінця минулого року вони проводять стратегічну наступальну операцію, зібрали ресурс і реалізують його, але за цей час було знищено досить багато нашими самооборонцями, силами оборони України, їх озброєння техніки, живої сили. Це частково збило імпульс, тобто не можуть наступати на всьому фронті, на сході, на півдні, але на окремих напрямах вони просуваються і здійснюють наступальні дії, бо зосереджили там <clears throat> свої резерви і намагаються їх далі поповнювати. Це мається на увазі Лиманський, Бахмутський, Авдіївський, Оріхівський, ну, з плацдармом на Херсонському напряму. Тобто йдуть бої, інтенсивність ведення бойових дій в цілому за добу біля 70 атак за цю добу. Ну, бували гірші стани 120 і 140, але на цих, опять-таки, окремих напрямках, особливо на Часовому Яру, тому що поставлене завдання воєнно-політичне Путіним, тобто він готується до своєї чергової інаугурації, поєднаної з святкуванням Дня перемоги. Червона площа готується, там всі сили, які повинні забезпечити цей пропагандистський шоу путінське. І тому до цього повинні бути результати і ставиться завдання угрупування військ Збройних сил Російської Федерації досягнути його. Ну, завдання Сил оборони в нашій оборонні стратегічні операції, поламати ці плани ворога і головне зупинити просування. Потрібно на це сили. Озброєння, техніка в основному, чому так союзників, тому що наше підприємство воєнно-промислового комплексу задовільняють десь на 10%, ці відсотки збільшуються, тому що розвиток відповідний йде, але на це потрібен час, кошти і багато що іншого. І тому озброєння техніки побільше від союзників, і в першу чергу боєприпаси, ну, які там контракти Чехія вже підписала, Естонія якби включилась в цю справу, ще де хтось, як у нас кажуть, донатить ці проекти з боєприпасами із наших союзників, але все йде час, а це вікно на півроку, яке американці відкрили для росіян, вони намагаються використати якомога більш ефективно на свою користь. І тому такий стан непростий, і я так думаю, що <clears throat> покращення цієї ситуації може бути десь з травня місяця, якщо ми встигнемо. Тобто завдання сторін зараз, хто швидше набере відповідний ресурс і організує бойові дії. Чи росіяни наберуть резерви для второго етапу наступу, да, на початок літа, як вони планують, чи там пропаганда зараз намагається доводити, чи ми зберемо. Я маю надію, що саме це відбудеться в першу чергу сили для того, щоб зупинити просування ворога і знищити якомога більше його. Для цього нам потрібні, безумовно, засоби. Американці радять нам не наносити удара по НПЗ. Остін вже якусь позицію зайняв, але ми це можемо зробити, піти їм на зустріч, якщо вони нададуть атакамси, знімуть заборони на поставку F-16 і Гріпен. І взагалі їм треба зранку до вечора, як вони вчать нас, от коли ми їх там дякуємо, ще нагадувати, що цілі, а саме наші топливні заводи по озброєнню, а також літаки на аеродромах, ну і додається сучасна ракетні пускові установки. Це ті цілі, я би їх назвав американо-британські, які ще вони в 43-му, 44-му році визначились перед Нормандією висадкою як головні для того, щоб знищити потенціал Люфтваффе.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.